Ребята, всім привіт! Сьогодні легка задача, але вона на логіку, на смікалку. Потрібно всього лише знайти суму виразу. Поїхали. Наш вираз. Цифри з одного по сто додаються по порядку. один плюс два плюс три, потім всі інші цифри, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Наша задача визначити, яка ж буде сума. Ребята, розв'язується за тридцять секунд. Все, що нам треба, це просто визначити одну закономірність. Дивіться, наша перша цифра і остання, сто плюс один дасть нам в сумі сто один. сто один. Наша друга і передостання цифра нам також дадуть сто один. Наша третя і третя з кінця три плюс дев'яносто вісім. Якщо їх додати, це все так же буде сто один. Отже, наше додавання дорівнює сто один, що множиться на п'ятдесят, бо в нас п'ятдесят пар. п'ятдесят пара буде п'ятдесят і п'ятдесят один, і значення більше за п'ятдесят один вони будуть в нашій першій половині доповнювати, і сума буде сто один. Тому сто один ми множимо на п'ятдесят, п'ятдесят пар, які нам дають сто один в сумі. І виходить у нас сто на п'ятдесят. Це п'ять тисяч, і п'ять тисяч плюс одна п'ятдесят, це п'ять тисяч п'ятдесят.